Сьогодні ранок починається не тільки з кави, а й з приємної розпаковочки. Що у мене тут? Справжній скарб для кожного садівника. Знаєте, що це? Це готель для комах. Давайте погнали, розпакуємо.
3, 2, 1.
Подивіться, яка краса! Ось так виглядає мій готель для комах. До нього ще є ніжка. Зараз піду шукати класне місце для нього. Місце треба сонячне, затишне, щоб не було якихось сильних протягів, тому що комахи цього не люблять. Для чого мені треба цей будиночок? Друзі, він покращує біорозмаїття в вашому саду. Там поселяться якісь бджілки, ще якісь корисні комахи. І це буде, в свою чергу, і пташок більше завлікати на територію саду, і взагалі створить такий справжній живий куточок. Ось так поближче покажу. Дивіться, яка краса. Неймовірний просто запах лісу, запах листяних дерев, хвої. А, ну так тут і є шишка, от правильно я сказала. І бачу, що є ще якийсь дубовий листочок або щось таке. Висадить, наприклад,
Це було близько, да, як я поставив?
да, воно ж буде розростатися, типу.
Ну, я бачив, що з двох сторін, типу.
Як так, типу?
А ти думаєш, що між нею і будлею?
Ні, ну будлея ж вона і туди піде.
То вона ж поверху піде. Воно ж буде як там в цьому самому.
Ти, типу, маєш на увазі отут посадити?
Да, я ж ні. Ну або так.
Чи як?
Що ж треба десь всадити?
Будемо саджувати чи картину?
Да, висадимо. Висадимо, що ж, дивиться.
Ну, і десь там в угол, де ця жовта. Ну, я так думаю, ну.
Десь, обережно.
Задники на діло.
Ой, блядь, надо выключать цю историю, потому что сейчас будем ругаться. Извините, дорогие подписчики. Друзі, пам'ятаєте, я вам розповідала, що купила собі опори в Леруа. Так от, докупили ще 3 штуки. Забрали, до речі, останні, які були в нашому місті. От купили ще ось таку. Зараз вам покажу поближче. З квітами. Всі вони по 500, по 460 чи по 500 гривень. Таке. І я їх, знаєте, як думаю зробити? Я думаю, їх розпихати на клумби. На різні, просто навіть в якості декору. Дивіться, яка прикольна штука. І просто навіть отак поставити десь, і хай воно собі буде, чому ні. У мене там є одна така клумба, вона ще не закінчена. І там хочеться, знаєте, додати щось цікаве. То я думаю, що я, можливо, повтикаю такі штучки туди. Ось ще. Ти знімай квітку, не мене.
Ти моя квіточка, я тебе і знімаю.
Я це не виріжу. Ну, коротше, друзі, думаю, що я оці опори зараз розтикаю десь тут. А, вам, мабуть, нічого не видно. Ось одна опора буде. Ось друга опора. Отак. І зараз тут ще десь примощу третю. Ну, щось типу такого буде. Зараз подумаю, може це все ще якось по-іншому розставлю. На жаль, камера не хоче стояти. Ось фігня виходить. Чисто фігня. Не знаю, не подобається мені. Треба щось змінювати. Ой.
Ладно, щось буде інше. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні вже майже середина квітня. Нарешті всі ми і наші сади пережили ці заморозки, ці сніги. Я сьогодні вилізла на вулицю, бо вже плюс 15. І в планах покосити газон. Також, мабуть, я його навіть підживлю, тому що вже буде стала температура плюсова. І зараз виносимо всі горщики на вулицю, тому що треба вже цим всім займатися. І продовжуємо чистити. Сьогодні буду мити терасу, мити альтанку, треба готуватись до Великодня. Якось себе відволікати трохи від тих, на жаль, страшних новин, які в нас є. Мене рятує садок і домашня робота. Тому погнали в цей день. І з гарного хотіла вам похвалитись, яку красу придбала. Це глоксинія. Я придбала її за її колір. Подивіться, неймовірний просто колір. Мій улюблений колір – це отакий бусковий, фіолетовий, ліловий. Всі ці кольори – це просто моє-моє. От в такій от корзині вона у мене зараз сидить. Я її пересаджу в гарні горщики, і буде вона у мене жити на терасі. Ціна цих глоксиній вийшла 800 гривень за дві штуки. Зараз пересадимо і будемо милуватися. Сподіваюсь, що якомога довше. Отже так, друзі, до газончику до нашого повертаємось. Я буду зараз використовувати ось таке тверде добриво для газону. Воно називається Турбо. Це буде як такий старт на початку сезону. Потім я внесу вже таке добриво більш довготривалої дії, а це компо. Вона має мені дати зараз потужний старт для газону, щоб він одразу зазеленів, одразу пішов в ріст. Тому що паралельно, як ми будемо розкидувати наше добриво, також ми будемо досівати траву там, де це необхідно, і трошки так ще порозкидаємо травички по всьому газону. Ми, в принципі, це робимо постійно, кожного сезону. Отже, чому саме таке добриво швидкої дії, друзі? Тому що тут досить цікавий склад, тут є азот, але він в різній формі. Він тут і в загальній формі, і в органічній формі, і амонійний азот, і азот сечовини, І так далі, і так далі. Я вирішила спробувати, роблю це перший раз. Вирішила спробувати, мені цікаво, що це буде. І зараз ми розпочинаємо розкидати це добриво. І, власне, я думаю, що десь за 3-4 дні я зроблю повторне таке відео, щоб було зрозуміло, наскільки від нього дійсно є ефект, чи варто витрачати свої кошти, чи це просто такий рекламний хід. Я завжди експериментую на собі, тож погнали. Так, друзі, а ось це вже добриво компо для троянд. Це яке довготривалої дії. Дивіться, ось так виглядає сама гранула, такі білі горошинки. Значить, що я роблю з цим добривом? Дивіться, ось насипала під трояндочку. І тако там, де в мене кора, трохи так це все ніби як змішала з ґрунтом. Отак. І просто зверху отак притрусила корою. Все. Минулого року я брала його перший раз на пробу, не проводила ніяких маніпуляцій, просто понасипала під троянди. У мене арка квітувала так, що це був вау-ефект. В цьому році я вже впевнена, що все буде супер. Так що, хто не хоче возитися кожен там 2-3 тижні з якимось підкормками, оце добриво, довготривалий ефект, друзі, на 3 місяці. Підсипали і забули, що у вас щось там треба. Рекомендую. Друзі, отак виглядає це добриво для гортензій. А ну, нирни сюди. <laughs> Ось воно таке. Бачите, не зовсім гранула, а таке воно якесь сипуче. Зараз покажу ближче. Ось воно. Тому я його добренько зараз поприсипаю навколо гортензій, а потім будемо водичкою то все заливати. І вони як попруть. Ну, я так сподіваюся, тому що компо мене ще ні разу не підводило. Пішли далі до гортензій. Друзі, буду мити керхером всю підлогу і потім шваброчкою. Так набагато швидше, тому що такий гарний напор води. Погнала за керхером.
Що ж, друзі, попередньо трошки я промила терасу. Штори ще не чіпляли. Ой, сонце таке. З'явилася тут ось така от ряднинка. Я завжди її під ножки ставлю. Додалася ще ця красуня гортензія, яку подарували друзі. Глоксинія, просто шикарний колір. Я ще такого не бачила. Це прям ідеально. І ось такий горшок шикарний. Подивіться, гортензія теж просто така красуня. Туйка в мене тут. І ось так, друзі, власне, зараз це все виглядає. І ось він, вид зараз з тераси. Потрошку все оживає, слива пісарді квітує, я зніму вам її поближче. Верба вже зелена. Ну, одним словом, мені здається, що все гарно. Тихий, спокійний вечір. Дуже хочеться, щоб він був постійно такий, цей вечір. Дуже гарно зараз. На жаль, не можу передати вам запах, який стоїть такий весняний. Просто повірте.
От вам, друзі, і мінуси відкритої альтанки. З плюсів це те, що влітку ви сидите, да, все класно, але тут стільки пилюки, і це постійно, цілодобово, що неможливо нічого нормально зберігати. Потрібно постійно щось мити, пилисосити, я не знаю. Ну, та ясно, що в принципі і так це все люди нормально <laughs> роблять. Але коли в тебе повністю все відкрите, це набагато більше треба зусиль і проблеми зі зберіганням. Тому, якщо ви тільки-тільки думаєте про альтанку, моя вам порада, робіть її максимально закритою, так, щоб на літо можна було привідкривати якісь ставні чи вікна. Тому що, ну, задовбетесь, просто задовбетесь. Якщо ви думали, що це все, то це не все. На сьогодні все. Яка ж краса. Марсюша. Марсюсь.